Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні з вами Олексій. Хочу сьогодні розповісти вам про цікавий проект Cryfi. Одразу скажу, прицілом на швидкі гроші цей airdrop точно не буде, тому що токен планується, як зараз написано, планується запускатись аж в 2025 році, аж в кінці 2025 року. Тому є, мабуть, мусимо розібрати це. Зараз розповім чому. Що взагалі таке Cryfi, про який сьогодні будемо говорити, це сигнальна трейдингова платформа. Для тих, хто робить сигнали, це можливість заробляти гроші на своїх знаннях, тобто монетизувати свої скілзи, як тут і пишеться. Нам цікаво не зовсім це, нам цікаве те, що ви можете приєднатись до вейтліста для того, щоб отримати ранній доступ, так, і, можливо, це буде одним із критеріїв для отримання майбутнього airdrop. Але і це ще не все. Ну, перед тим, як буду показувати все інше, покажу roadmap. Так, в четвертому кварталі 2023 року буде запущено ком'юніті, а також pre-seed fundraising. Тобто ранні інвестиції будуть тільки, вибачаюсь, в 2023 році, так, pre-seed fundraising, але про них немає даних ще. Ось, я вибачаюсь, чомусь думав, що в 24-му, так, це в четвертому кварталі 23-го, а в четвертому кварталі 25-го вже запуститься Cryfi токен. Тобто токен в платформи свій точно буде. У них непоганий твіттер, подивився я на них, ну, 4000, ось бачите, 709 вже читачів. Що є з активностей? Є їхня платформа, є їхня ком'юніті на Зілі. Тут я вже повиконував деякі завдання і скоро вже отримаю доступ до бети. Ось бачимо, є токен whitelist, тобто отримати whitelist також непогано, і роль The Icon. На шостому рівні вже буде токен whitelist роль, тобто це вже дуже і дуже непогано. Можливо, це буде доступ до токенів з airdrop, а можливо, буде доступ в sale чи щось таке, але ще все тільки розвивається. Тут є деякі завдання, багато з яких я вже виконав. Сьогодні так зайшов, подивився, треба буде доробити для того, щоб отримати бета-доступ, і потім я погляну, що там. Можливо, дійсно тут, якщо в бета-доступі будуть доступні якісь сигнали, можливо, вартує їх спробувати або щось таке. Ну, тобто покористуватись платформою про всяк випадок, але, звичайно, я розповідаю з прицілом на те, щоб отримати безкоштовний airdrop. Ось які у нас сьогодні активності. Тому дуже простий маршрут. Йдемо на їх сайт, в описі під цим відео буде посилання на пост з даним проектом в нашому телеграм-каналі. Там же будуть знаходитись і апдейти та інші airdropи, тому підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал. Тут приєднуємось до вайтліста, нічого тяжкого, просто свою email-адресу. А тут виконуємо чим більше завдань і отримуємо доступ. Так, отримуємо доступ до закритої бети, а потім і до токен whitelist. Що це нам принесе, не знаю, але як варіант прийняти участь безкоштовно. Тому ось такий сьогодні проект був у нас на обзорі. Переходьте в телеграм-канал, щоб ловити апдейти по цьому, а також по іншим проектам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.